Викрили зрадницю поліцейську. Обласна прокуратура заочно повідомила їй про підозру. Торік у квітні під час окупації Вовчанська жінка перейшла на бік росіян і добровільно погодилася з ними працювати у так званій поліції.
Відділ поліції у Вовчанську. Коридорами гуляє вітер, на стінах рашистські зетки. двадцятивосьмирічний Ігор Харченко до повномасштабної війни працював тут слідчим. Російські війська окупували містечко зранку двадцять четвертого лютого. Частина поліцейських виїхала, частина залишилась. Серед них Ігор.
Коли техніка військова російська проїжджала через околиці міста Вовчанськ, вони з чогось крупнокаліберного розстріляли цивільну, цивільний автомобіль «Газель». <clears throat> Там їхала жінка і чоловік. І після цього ми вирішили, що десь, якщо бачимо якусь техніку, то краще триматись десь подалі.
Ігор створив групу у Телеграмі. Інформацію про місця дислокації окупантів та про ворожу техніку, яка виїжджала з Росії до прикордонного Вовчанська, Ігор передавав Збройним силам.
Щоранку я виїжджав, брав велосипед, брав окуляри, куртка, капюшон, виїхав по місту, подивився, що помінялося, що змінилося, де стоїть техніка, де нема. Як зміг, сфотографував або зняв на відео.
Чоловік розумів, рано чи пізно окупанти вистежать його, та й частина колег стала зрадниками. Коли Ігоря затримали, показали докази – листування в телеграм-каналі. У камері його тримали добу, примушували до співпраці, вимагали видати атовців і тих, хто не зрадив Україну. Згодом чоловіка затримали ще раз.
Така фраза була: «Если ты будешь вилять хвостом, я дам пятьсот баксов военным ДНРовцам, они будут очень рады пообщаться со следаком из України». Ну, після цього я сказав: ладно, добре, давайте записувати.
Ігор наговорив окупантам багато, але все несуттєве. Росіяни наказали з'являтися раз на тиждень, розповідати про нелояльних до Росії жителів містечка. Тож слідчий вирішив тікати з другом Олексієм, який також уже побував у полоні.
Ризикували, зі мною виїжджала дружина та донька. Тут залишати їх не, не можна було. Ігор та виглядає як дитина, да, тому був як за дитину, так.
У Харкові Ігор пройшов поліграф і перевірку спецслужб, а після великого контрнаступу і звільнення Вовчанська повернувся на роботу вже заступником начальника слідчого відділу. Він розслідує воєнні злочини Російської Федерації. Колегам, які зрадили присягу, каже, ніколи не пробачить.
Неважливо, не зважаючи на мотиви, всі зрадники. Хто перейшов і хто співпрацював, хто допомагав військовослужбовцям Російської Федерації. Всі зрадники.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбєєв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.